Петрик любить фонтани. У парку їх аж три.
Семирічний Богданчик – один із 500 людей на планеті, яким лікарі діагностували синдром Айкарді-Гутьєра – рідкісну хворобу, викликану мутацією хромосом і яка досі мало вивчена. Мама хлопчика переконана, що таких дітей більше, просто їхні батьки не знають про діагноз і неправильно лікують. Тому погодилася публічно поділитися власним досвідом.
Я є у групі Фейсбуку, і там дуже багато таких батьків, але є така проблема, що не всі про цей синдром знають. І наша історія була така, що народився здоровий хлопчик, усе було добре, вагітність була також добра. Народився, і десь коли Богданчику був рік, ми почали помічати, що щось не так йде. Да. Він став інакше сидіти, він став чаще падати, він став загинати пальчик на правій ручці. І тоді ми забили тривогу,
Але діагноз синдрому Айкарді-Гутьєра Богданчику поставили не відразу, лише через кілька років. Спершу неврологи діагностували рефлекс Бабінського, патологію розгинального стопного рефлексу на ногах, а в рік і 9 місяців лікували уже ДЦП.
нам поставили діагноз ДЦП. Дали інвалідність і все. Але я десь внутрі себе знала, що щось не так. Я почала ізучати літературу медицинську, читати. Я почала багато в інтернеті шукати діточок з ДЦП. І я розуміла, що дитина, якій вже майже 2 роки, і діагноз ДЦП, то він повинен бути спочатку.
Пошуки причини хвороби сина пані Катерина продовжила уже разом з всесвітньо відомою генетиком, докторкою медичних наук професоркою Оленою Гречаніною у Харківському міжобласному медико-генетичному центрі Центру орфанних захворювань.
Богдану ще, мабуть, не було 4 роки плюс-мінус. І вона порекомендувала нам здати аналіз до лабораторії в Америці на усі синдроми, які можуть призводити до ДЦП. Ми це зробили, відправили. На жаль, почалася війна. Нам прийшлось поїхати до іншого міста. Ми переїхали у Кропивницький. І там я отримала цей результат, який мене підверг у шок, розпач. Я дуже багато років приймала цей діагноз як ДЦП, але Те, що отримали ми, це, мабуть, худший <laughs> варіант.
Діагноз як вирок пані Катерина сприймала лише якийсь час, а потім зібрала себе докупи і продовжила боротьбу за повноцінне життя сина спільно з командою харківських лікарів-генетиків, реабілітологів. Спершу в онлайн отримувала і виконувала усі призначення, а потім повернулася до Харкова і вже поруч з фахівцями піднімала дитину. Мама пригадує, як свого часу категорично відмовилася посадити Богдана у візок.
Мені одна виховательниця дала рекомендацію, вона мені сказала, навіщо ви знущаєтесь над дитиною і сильно багато з ним займаєтеся і не даєте йому спокійного життю. Лучше, краще купити візочок активний, і щоб він на візочку був на площадках, на дитячих, на майданчиках. Я дуже засмутилася, поплакала і вирішила, що на дитячих майданчиках не дуже буде нам комфортно бути на дитячому візочку. Тому це був також новий нам толчок для того, щоб ми більше займалися. І коли йому було 3-4 роки, я знайшла ці тростини, купила йому трьохопорні палички, да. І у нього дуже швидко вийшло ходити з ними.
А коли прийшов час йти до школи, відвела сина у загальноосвітню та ще й у клас з поглибленою програмою.
Успіхи дуже гарні, він гарно читає вже, він пише. Також гарні успіхи з математиці. Також моя гордість те, що ми пішли не по звичній програмі, ми пішли з логічно-математичним уклоном по програмі «Росток».
Пані Катерина переконана, у сина є здібності до точних наук і не лише.
Я бачила б, мабуть, один із кращих варіантів – це програмування. Так? Я вважаю, що я буду усі його побажання обов'язково допомагати йому втілити в життя. Якщо це буде художник і малювання, то ми будемо займатися малюванням, покупати мольберти і краски. Якщо це буде музика, то ми купимо піаніно.
Мені подобається рисувати.
Ага. А що ще?
Мені подобається поділки ділити.
Ким ти хочеш стати? От ти вивчишся,
Блогером.
блогером? А хто такий блогер?
Це такий чоловік, який він
Ага.
Знімає на YouTube
А яку ти будеш сторінку на Ютубі вести? Про що ти будеш розповідати людям?
про ігри.
За кожним успіхом дитини стоїть копітка робота лікарів, реабілітологів, праця матері та її безмежна віра і мужність, здатні на неймовірне.
Коли батьки залишаються, да, у такій ситуації сам на сам, це дуже важко. Це дуже важко психологічно, це дуже важко морально, і не кожна людина може перейти через цей бар'єр і почати взяти себе в руки, да, і почати жити і сприймати цю реальність. В мене вийшло.
Після цього візиту до центру настрій хороший і у лікарки-генетика Олени Гречаніної, і у мами. Богданчик радує своїми успіхами.
Ми дуже намагаємося фізичний стан його підтримувати. Тому наразі зараз все у нас дуже непогано, і ми будемо вірити, що так далі і буде.
Переживши моменти падіння і перемог, пані Катерина нині намагається допомагати іншим мамам. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».